Добрий ранок, друзі. З вами міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. Я вже канал, що, я вже <laughs> казав, що ми відкрили а, такий дуже ефективний формат навчання і дуже цікавий. Це як книга, але з коментарями автора по вашим питанням, по тому, що вам не зрозуміло. Більш того, я сам ставлю додаткові питання. Вже в нас відкритий такий канал «Припиніть зівати», досить зівати. Це потрібно кожному. Почитайте у описі та на нашому сайті школи Шахи «Вчимо перемагати» про цей проєкт. Але ми йдемо далі. Ми відкриваємо канали, які, ось такі книги, канали, які, звичайно, це не так, що ви отримали інформацію і все. Ні-ні-ні. Інформація додається, додається, ви спілкуєтесь, ви пишете свої відповіді, я на те відповідаю. Так ось я відкриваю серію таких каналів. Наприклад, хочу відкрити канал Аніш Гірі грає білими, Аніш Гірі грає чорними. І так ми будемо дивитися партії цих видатних шахістів, не обов'язково, не лише Аніш Гірі, я просто сказав партії того, кого ось я дивився вночі, позавчора. І будемо робити е- так по кожному шахісту. Там за білих, як грає він, за чорних, як грає там на, на відкритій дебюті, на закритій, на Е чотири та на Д чотири, С чотири. І відкриваємо, і працюємо, працюємо, працюємо. Як завжди, для тих, хто долучиться першим, будуть фантастичні умови, фантастичні знижки. Ціни, друзі, набагато менше, ніж за книжки аматорів, які ви берете. І за книжки, де ви не можете поставити питання, за книжки, де немає постійних доповнень. Ось так воно буде. Будемо відпропрацьовувати всіх, кого хочемо. Відкриваємо канал, працюємо по цій людині, по цьому кольору. Долучайтеся. Хто візьме відразу п'ять-шість таких книг у такому форматі, той отримає, як завжди, знижку. Заплатить за п'ять, отримає шостий подарунок безкоштовно і так далі. десять, ще більше отримаєте у подарунок. Отож, за всіми питаннями пишіть на мої контакти і починаємо поступово, спокійно, але впевнено працювати у цьому напрямку.